І рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Що тобі вже відомо про українську вишивку? Які речі вона прикрашає у твоїй родині? Можливо, ти вважаєш, що чари існують тільки в казках, кінофільмах і комп'ютерних іграх. Тоді віднайди серед бабусиних речей вишитий рушник. Саме там і є справжня магія. Адже за вишитими зображеннями восьмикутної зірки, калини, птаха, дерева життя закодовано побажання багатого врожаю, міцного здоров'я, щасливого кохання. Рушники слугували своєрідними оберегами, які захищали людину від злих сил. Вагоме значення мала кольорова символіка: червоний – любов, світло, боротьба, чорний – смуток, горе, смерть, зелений – буяння весни, оновлення життя. Щоб уберегтися від злої долі, вишивкою стали прикрашати й одяг. Так з'явилася вишиванка – сорочка-оберіг. Знайди рослинний і геометричний мотиви у вишивках. Вишивка є окрасою традиційного національного вбрання багатьох народів світу і відображає етнічні особливості культури різних країн. Порівняй вишиті сорочки в національних костюмах. Сьогодні мистецтво вишивання набуває нового оригінального застосування. Техніка вишивання урізноманітнилася настільки, що зараз зафіксовано понад сто її видів. Як і раніше, найулюбленішою технікою вишивання є хрестик.
У багатьох країнах Європи набуває поширення оригінальний вид стрит-арту – оздоблення міських огорож, вуличних лав, виготовлених із металевої сітки, та навіть фасадів будинків яскравим декором у техніці, що нагадує вишивку хрестиком. Зображення на сітці вишивають стрічками, мотузками, джгутами. Мотиви вишивки відродилися в дизайні меблів. Дизайнер Ярослав Галант створив колекцію меблів «Українські візерунки». Для цього він протягував шнури червоного та чорного кольорів через отвори на виробах. Традиційним в Україні художнім ремеслом є килимарство. Килими виготовляли з вовни, льону, конопель, пряжу фарбували рослинними і мінеральними барвниками. Кольори й візерунки мали свої особливості в різних етнорегіонах. На правобережжі та в Галичині переважали геометричні орнаменти контрастних кольорів із мотивами ромбів, зірок, ламаного дерева. На лівобережжі – рослинні, зокрема квіткові, інколи із зображенням птахів і звірів меншого розміру, ніж рослинні форми. Популярним мотивом є вазон – символ дерева життя, роду.
Творча майстерня. Варіант перший. Створи ескіз декору сумки, кепки, футболки тощо за мотивами української вишивки, фломастери, маркери. Для ескізу використай папір у клітинку. Варіант другий. Створи декор з імітацією техніки вишивання хрестиком. Застосуй стрічки, шнури, мотузки. Мистецька скарбничка. Етніка, звичаї, пісні, музика, танці, матеріальна культура того чи іншого народу. Стрит-арт – різновид образотворчого мистецтва, метою якого здебільшого є прикрашання громадських місць.